Набережна Хрещатицька була збудована у тисяча вісімсот одинадцятому році. Вона стала важливою частиною міської інфраструктури, зв'язуючи центр міста з портом та іншими частинами Києва. Через те, що був зручний доступ до води, можна було розвивати річковий транспорт. У січні тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року розпочалися роботи зі створення Дніпровської набережної. Нові житлові масиви, такі як Позняки, Березняки, вимагали відповідної інфраструктури, тож вздовж Дніпровської набережної почали будувати ще й велику кількість багатоповерхових будинків, торгових центрів та інші об'єкти інфраструктури. Проєктування Русанівської набережної почалося всередині тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Планувався унікальний район, який мав би виглядати ніби Київська Венеція. А взагалі Русанівська набережна була створена, щоб надати району унікальності, особливості та зручного транспортного сполучення. Оболонська набережна почала формуватися у двадцятому сторіччі сімдесятих роках. Для її створення знадобилося зробити значну роботу із землями, таку як осушення боліт і укріплення берегів. А взагалі Оболонська набережна формувалася для того, щоб збільшити зону відпочинку, наприклад, додати пішохідні та велосипедні доріжки.